На цьому всім привіт, мої любі друзі. Вибачте, що я так кажу. Я знаю, я не набрала п'ять лайків, але я дуже вже хочу його відкрити, так що давайте його відкриємо. Знаєте що? Саме страшне, те, що я стільки днів чекала, щоб мені випало шайні. Шайні! Знаєте що? Зараз ми його закинемо обратно. Ви зараз скажете, як? А легко. Ми його випускаємо. Беремо наші лоліпопи. Як вони пишуться там? О, в мене їх ось стільки. Стоп. Це хто? У мене ж закрита приватка. Ти хто така? Ти хто така? Та жартую я, друзі. Зараз на вашому екрані появиться, що як я керую нею. От я нею рухаю, мої любі друзі. От. От така от я. Це мій новий аккаунт. Ну, типу, як це сказати? Новий аккаунт. Ну, коротше, не зважайте увагу. Да-да-да, отак. Давайте пішли купимо ось це, тому що я коли заходила з того аккаунту, я нічого не могла купити. Давайте це все купимо. Інтересно, що тут випадає. Ага, гномики. І тут гномики. М, понятно все. Давайте випускаємо нашого цього. Зараз будемо його кормити луліпопами. Луліпопами. <laughs> Так, ладно. Кстати, дивіться, скільки в мене кастрюль. Да, дві. Дві кастрюлі. Так. Кормимо нашого чікіна. Ви скажете, звідки в мене чікін зомбі, якщо я навіть на обнову тоді не приходила до цих? А все легко. Мені дала подруга. Але інша трошечки подруга, вона, ми з нею не говоримо, типу, ми просто, просто граємо. Але інколи граємо, тому що ну, до мене ніхто часом не зайшов. Так, почекайте секунду. Алло, їж. Скільки вже років тобі? Тільки десять, ти здіваєшся наді мною? Та стій на місці, чікен зомбі. Зараз почекайте, я візьму всіх петів. Все беремо. Скільки? Ви здіваєтесь, що стільки разів треба його накормити. Коротше, це для вас пройде дуже довго, так що я зараз просто ускорю момент.
Все, ура! Я зробила це. Так, тепер тебе беремо, мій хороший. Ну, алло, ну, алло. Знаєш, можна зробити так? Так що просто робимо так. Так. Капець, скільки я лоліпопів на нього потратила. Так. Угу. Це взагалі якась жиза. Навіть моя прийшла. Не зважайте цей. Те, що в неї такий нік просто, ну, просто, ну, в мене не було фантазії. А що? А що? Викидаємо п'ять. Так, Робін. Де ще Робін? Робін. Робін, Робін, Робін. Робін, Робін, Робін. Вот Робін. Так. Вот. Все, тепер я швидка і маленька. Так, тепер йдемо дивитися тут. Tropical. Tropical це ось це. Cook. Which this cook? Which this cook? Навіть не натискала на вашу цю кнопку. Ну, окей. Так. Може, я потім вам знімлю якийсь симулятор на телефоні. Типу, як я граю в... Як це сказати? В... Ну, як це? Продавцем бути. Такий режим. Так, ну добре. Я просто хотіла вам показати, що мені випало з цього Чікен Зомбі. Так, коротше. Беремо ще голема. Г. Голем. Голем, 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 голем. Голем.
Голем. Вот голем. Тепер він буде ускоряти нашого чікен зомбі. Головне його не продати, бо мені буде капець. Вот він, чікен зомбі. Тепер кидаємо його. Да, я хочу. Я хочу його кинути. Кидаємо нашому голему игрушку. Тільки де та игрушка, ще треба понять. Вот. Яка улучшає пасівку. І він це робить через п'ять хвилин. Тепер давайте іграшку дамо. Де ти? Голем. Голем. Вот він. Тепер через чотири хвилини. Все одно якось маловато. Так. Ставимо. Ну, окей, окей, друзі. Просто хотіла вам показати, що мені випало, але мені нічого цікавого не випало, ну ладно. А так на цьому всім па-па-па-па! Ви мені казали багато разів, щоб я зробила класне приветствие, но я поки що думаю над цим. А так зараз пускай буде приветствие всім па-па. А так реально всім па-па. Oh, it's so cute.